Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто шістдесят третє заняття, тема якого синус, косинус, тангенс, котангенс кутів від нуля до ста вісімдесяти градусів та тригонометричні тотожності. Розпочнемо спочатку з синуса, косинуса, тангенса та котангенса. Отже, припустимо, в нас є одиничне коло у системі координат, у якому позначена точка з координатами x та y. Координата x в нас відображає косинус, координата y в нас відображає синус. То ясно, да, що x в нас це за м, косинус, а y це за синус. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. І ось я вам написав формули співвідношення, як знайти синус за цим графіком, як знайти косинус, тангенс та котангенс. І запам'ятайте, що кут знаходиться у діапазоні. Якщо від нуля градусів до ста вісімдесяти, то він знаходиться від мінус одного до одного включно. З колом ми з вами розібралися, тепер поговоримо про тригонометричні тотожності. Перша тригонометрична тотожність, яку ми з вами вивчимо, це синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Наступне, що ви можете побачити, це називається формули зведення. З ними ми з вами ознайомимось трошки пізніше, але усе ж таки я би хотів, щоб ви їх записали та вивчили, бо вони вам знадобляться, аби розв'язувати на майбутнє вже завдання. І також згадуйте про таблицю тригонометричних значень, я вам вже про неї розповідав, але ви зараз її також зможете побачити на своїх екранах. Запишіть її та запам'ятайте разом з цими усіма формулами. Зараз трошечки практики. Отже, перше завдання – один мінус синус квадрат альфа. Згадуємо основне тригонометричну тотожність. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці, а отже один мінус синус квадрат альфа цієї формули це буде косинус квадрат альфа. Тому що, ще раз, косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа – це одиниця, звідки ми можемо виразити косинус квадрат альфа, це буде один мінус синус квадрат альфа. Порівнюємо оцей вираз і оцей вираз. Ми довели, що ми зробили все правильно. Далі. один мінус косинус альфа помножити на один плюс косинус альфа. Це можна звести до формули скороченого множення а квадрат мінус b квадрат або різниця квадратів. І розкриється вона як один мінус косинус квадрат альфа. один мінус косинус квадрат альфа – це буде синус квадрат альфа. Це така ж сама формула, як і ця, але спробуйте з неї виразити синус квадрат альфа, і ви отримаєте один мінус косинус квадрат альфа. Далі, синус дев'яносто мінус альфа, згадуємо формули, які були написані тут е, трошки раніше, я вам казав їх записати собі, то це буде дорівнювати е, косинус альфа. А тепер косинус сто вісімдесят мінус альфа – це мінус косинус альфа.
І це буде дорівнювати нулю. Запам'ятайте ці формули, бо вони основа усього. Якщо ви їх знаєте, то ви зможете розв'язати майже будь-який пример. Ще на закріплення один приклад, який ми зараз з вами розв'яжемо. Аби його розв'язати, треба користуватися таблицею тригонометричних значень. Її ви вже сьогодні бачили. Отже, косинус квадрат ста п'ятдесяти градусів. Як його обчислити? Аби обчислити косинус ста п'ятдесяти градусів, ми маємо зробити наступне. Дивіться, косинус ста п'ятдесяти градусів дорівнює косинус сто вісімдесят мінус сто п'ятдесят, це в нас буде тридцять градусів. Згадуємо, чому дорівнює косинус тридцяти градусів. Косинус тридцяти градусів – це корінь з трьох ділений на два. І тут ще у квадраті. Косинус ста п'ятдесяти градусів – це від'ємне число, тобто ми записуємо мінус корінь з трьох на два у квадраті, далі мінус синус квадрат ста двадцяти. Розраховується він так же само. Дивіться, синус ста двадцяти градусів дорівнює синус ста вісімдесяти мінус сто двадцять, це виходить синус шістдесят. Синус шістдесят – це в нас корінь з трьох також на два, корінь з трьох на два, і ще у квадраті. Тангенс ста тридцяти п'яти градусів дорівнює одиниці. Отже, ми записуємо плюс один. Мінус корінь з трьох на два у квадраті, і тут виходить у нас три четвертих, мінус. Тут так само три четвертих плюс один. три четвертих мінус три четвертих скорочуються і залишиться лише одиниця. На цьому у мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.